Всім привіт! Пропоную вашій увагі огляд стального карабіну фірми First Ascent. Карабін називається Овал. Це стальний карабін, дуже міцний та надійний, не перетирається мотузкою, витримує удари об камні, має вагу 176 грам. В принципі, на розрив карабін витримує 23 кН, це 2300 кг. Ширина розкриття карабіна 18,7 мм. В принципі, що по ньому ще можу сказати? Зручний для роботи з блоками, поліспастами. Часто використовується в точках страховки там, спортсмена або при страховці карабінного гальма. Таке щось в кінці зморозу.